Так, народ, всім привіт. Знову до мене доїхала Зафірка, вона вже в мене була. Якщо пам'ятаєте, я там заднім блоком, заднім електричним модулем там воював, там був запобіжник згорівший, не працювали в нас замикання дверей. Все таке. Ну тут не в тому діло. Зараз тут друга проблема. Тут, як завіряє мене власник машини, не працює вентилятор охолодження, типа росте температура, вентилятори не включаються. Першим ділом я до неї відразу підключився, бо була помилка, я, правда, їх підтер, була помилка ось така. Ось її код P нуль п'ять дев'яносто сім шістдесят один. По датчику температури, типа, не, ну, типа, не, недостовірний сигнал, типа, датчика температури. Зараз я підтер, поки немає, хочу завести, вообще промоніторити температуру. Вона тут знаходиться. Як бачимо, зараз, ну, машина холодна, сорок дев'ять градусів датчик показує. Але ще я хочу перевірити, якщо тут є в нас в тесті виконавчих механізмів, е, сам вентилятор. Так, реле вентилятора. Може там у нас просто згорівший запобіжник або ще щось. Ну, так. Чуємо, так? Перша швидкість працює. Так. Реле вентилятора два. А ну, спробуємо. Так. Так, як ми бачимо, значить, у нас що виходить? Проводка у нас ціла, електрична частина вся у нас ціла, у нас проблема, скоріше за все, це з датчиком температури. Зараз я що хочу? Завести її і моніторити температуру. Але тут є, як я бачу, у нас тут ще стоїть датчик, ось його видно, це у нас тут електронний термостат, клапан, який там його відкриває, закриває, щоб по, по малому кругу чи по великому він там сам на, на це все реагує. Ну, сам піддержує температуру, як казав, тут не просто механічний термостат. І відповідно у нас стоїть два датчика. Один наш датчик, він стоїть ось там. Я не знаю, зараз попробую показати, щоб було видно. Так, взяв фонарик, зараз я покажу. Вон я на нього підсвічую, не знаю, видно його. Погано його видно. Але коротше, ось одна фішка і нижче неї. Вон там іде. Ну, коротше. Ось він, якщо дивитися по фонарику, то він якраз я... Ну, коротше, він тут доступно, просто не можу камерою туди підлізти. Вон все, вон видно оту фішку. Це у нас датчик температури і плюс у нас ще один. Але він стоїть. Зараз покажу де. На радіаторі. Він у нас, що ми бачимо, ось я на нього свічу. Ось у нас червоний ковпачок. І он датчик, щоб же ж наш Моніторив. Щоб наш термостат, не термостат, а блок керування, монітор, яка в нас температура в малому контурі і вже в великому. І так він, типа, ефективно управляє температурою, там екологія, типа, і все таке. Але як бачимо, у нас є помилка на датчик температури, але на який конкретно воно нам не говорить. Так що давайте. І я, наскільки я зрозумів, то в перемінних у нас тут також немає, у нас немає цього. Щоб подивитись, наприклад, скільки, яка температура на другому датчику. Тут у нас не густо. Можливо, лаунж це покаже, але я не дуже в це вірю. Хоча, якщо я не помиляюсь, на Астрі я перевіряв, то там показувало два датчика. Але це зафірка, ну. Так, давайте, коротше, зараз бачимо сорок шість градусів. Машина у нас холодна, бо не зараз в мене в гаражі холодно. Погода трошки зіпсувалась. Завожу і дивимось за температурою. Так, для наглядності я вивів на дисплей. Тут є така функція, бачимо, кулант у нас, ну, температура охолоджуючої рідини сімдесят п'ять градусів. Вивів я, взяв я лаунж для удобства. Думав, тут може бути, але тут також тільки одна температура. Це вже я перевірив, більш тут немає. Температура, ну і виходить, що її... Що я хочу тепер перевірити, просто включити, виключити, зняти фішку з датчика і подивимося, що буде показувати. Чи зміниться тут покази фішку з датчика температури. Все, фішку я зняв. Давайте дивимося, чи є в нас якісь зміни. Як бачимо, змін у нас немає. На дисплеї як було сімдесят три, так і є. Е, тепер давайте тут подивимось. Так, так, так. Зараз, зараз. Так, температура. От всі температури, які тільки є. Бачимо, температура охолоджуючої рідини сорок, мінус сорок. Значить, датчик у нас працює, але тут у нас показує сімдесят три. Так, зараз це не все. Давайте я зараз виключимо все і дисплей також перезапустимо.
Бачимо, тут у нас все одно у нас тут сімдесят. Так, воно не дасть нам завестися, я зрозумів. Зараз надіну датчик. Так, завелася, там є такий прикол, що треба просто зняти на хвилинку мінусову клему, і потім все ну, заводиться, все добре. Зараз клема, як бачимо, температура у нас вісімдесят сім. Тут у нас також вісімдесят сім. Зараз треба візуально перевірити патрубки, радіатор, в якому там чи гарячий він, чи ні. Зараз, поки вона гріється, я це все перевірю. Патрубок у нас цей, цей гарячий. Радіатор у нас також гарячий, вже відкрився. Я думаю, що тут десь температура должна бути десь в районі ста, ну, десь біля ста градусів. Зараз що, просто я її моніторимо. Чи підніметься вона, чи не підніметься. Ще потім хочу зняти той датчик, що у нас тут стоїть на радіаторі. Так, хоча б фішку з нього перевірити, то що тут така помилка у нас, якби, ну не знаю. Хазяїнка не включається, можливо, а, можливо, тут просто у нас не тримає кришка на... А, так понятно. Кришка то у нас відкрита. І прям, і прям капець відкрита. У нас немає тиску в системі. А, їздуни. Ну, до упора все закрутив, як воно має бути. Там же ж у нас в системі повинен бути тиск. Ну та що, моніторимо. Моніторимо далі температуру. Можливо, з-за цього у нас така помилка, що просто що не закручена кришка розширительного бака, і так люди їздять, і понятно, що немає тиску, воно і раніше закипає. Але тут не то, щоб проблема в тому, що воно закипає, проблема в тому, що е, власник не чує, що включився вентилятор. Хоча вони кажуть, він включається, але там раніше він дивився, десь було, він сказав, біля дев'яноста восьми, а тут уже сто два сто три, і він ще не включається. Ну, зараз доганяємо десь до ста градусів і будемо дивитись. Так, народ, температура у нас уже сто восемь градусов почти была, и у нас включается вентилятор. Сейчас у нас сто шесть, даже сто пять она скинула. Чуть-чуть я помониторил Google и думаю, на таком же двигателе один и восемь H E R, Z один и восемь H E R, скажем так, яка тут температура у нас включення вентилятора. І приблизно сто восемь градусов це сделано с точки соображения екологічних норм. Сейчас мы, я знову попробуем підняти температуру.
Так, сейчас уже у нас сто три. Тут у нас тоже сто три градуса. Пока, пока нічого у нас не включилось. Я буду снимать одним дублем, щоб не сказали, що то монтаж. Так, бачимо сто п'ять, трошки добавимо обертів. І як чуємо, вентилятор у нас вмикається. сто сім. Значить, тут у них така температура. Це у нас вже друга швидкість включилась. Як бачимо.
Так, як бачимо, зараз на сто градусів.
Е, можливо. Давайте зараз я ще погазую. Так, чуємо, все, вентилятор знову включився. Ось така у нас температура. сто п'ять, ну приблизно сто п'ять, сто вісім, там, можливо, в залежності, я ж кажу, як ще стоїть ця крутілка. Я не буду вам прям брехати, можливо, так, можливо, ні, це треба читати Opel T I S, всю цю алгоритм роботи системи охолодження, вентиляторів, але, ну, наприклад, тут головне убедитися в тому, що воно робить, а не робило, можливо, за те, що там злетів патрубок, його міняли, і, можливо, не докрутилась кришка, яка була на бачку, і, можливо, за цього виганяла антифриз. Цього я не знаю. Так що зараз я ще її трошки помучую, помоніторю і покажу, що буде далі з нею. Так, друзяки, коротше, вентилятор у нас включається на сто вісім градусах на першій швидкості і чи навіть там сто, сто сім навіть. Я не полінився, полазив, знайшов цей Opel T I S. Ось на цей двигун опис. Ось бачимо опис.
Правда, на англійській мові, ну, кому треба, то буде. В общем, тут є два, тут термостат, він, ну, електронний, то понятно, і механічно-електронний, скажімо так. І тут яка, яка нагрузка? Дивіться, коли у нас двигун робить на холостому ходу, то відкриття, повне відкриття термостату у нас при ста п'яти градусах. Якби механічно він сам відкривається. Це від холостого ходу до часткової нагрузки. А потім є ще потім ще режим, це дев'яносто градусів, коли він відкривається. Але це вже буде, коли є в нас часткова нагрузка або повне навантаження. Тут це, це якби технічна документація по Опелям. От зараз я це все перевів. І як бачимо, до ста п'яти регулюється звичайним способом, ну просто термостат відкрився, закрився. А дев'яносто п'ять градусів залежить від навантаження. Він подає, блок подає команду на, ну, на наш нагрівальний елемент, він тоді швидше відкривається або навпаки закривається. І в залежності тут від швидкості двигуна, навантаження, об'єму передачі та температури навколишнього середовища. Так що, як бачимо, сто вісім градусів – це абсолютно нормальна температура для включення цього вентилятора. Зараз спробую зімітувати ситуацію. Наприклад, включимо ми йому світло, там навантаження і подивимось, при скільки градусах буде включатися. Я вже разів, мабуть, п'ять, а то шість включався вентилятор на ста восьми градусах. Що тут сто вісім, що по сканеру сто вісім. Зараз включимо навантаження і подивимося. Так, все одно, включив все навантаження, обігрівачі, печку. Але, як бачимо, температура сто п'ять, вентилятор ще в нас не вмикається.